Сьогодні я хочу розповісти вам про Архангела Чамуїла. Архангел Чамуїл – один із сильних архангелів Бога. Ім'я Чамуїл означає той, хто бачить Бога. Архангел Чамуїл захищає наш особистий мир. Він допомагає зустріти нам справжніх друзів, допомагає приходу у наше життя людей, які нам потрібні, які резонують з нами, з якими нам буде дуже гарно. Він допомагає будувати кар'єру, повертає те, що загублено, і стосунки, і людей. Також він допомагає знайти якийсь предмет. А дуже часто в моїй родині, коли ми щось не можемо знайти, ми завжди вертаємось своєю увагою до Архангела Чамуїла і просимо його, щоб він допоміг знайти нам якусь річ. І не було ще ні жодного разу, коли він не допоміг. Річ з'являлась дуже швидко. Це вже наш такий друг, який допомагає нам в цій справі 100%. Тобто він і допоможе вам і знайти друзів. І якщо ви посварились з кимось, да, і зараз не спілкуєтесь, але ви жалкуєте і хочете, щоб ця людина повернулась у ваше життя, він допомагає з'ясувати ваші взаємини, він допомагає вам знайти спільну мову. Він з'єднує людей, він з'єднує пари, і він завжди дуже швидко приходить для того, щоб допомогти нам. У Чамуїла можна просити о духовних дарах, можна попросити, щоб він зцілив ваше серце божественною любов'ю, тому що уся його помощь, вся його діяльність, вона заснована на фундаменті божественної любові. Він випромінює цю божественну любов, і за допомогою її він влаштовує усі негаразди у нашому житті. Архангел Чамуїл, він, коли людина з ним спілкується, да, він, коли знаходиться поруч, підвищує вібрації людини і підвищує вібрації і очищує простір, в якому людина знаходиться. Він так діє дуже цікаво на нас, що ця божественна любов – це ж кристальна чистота. І в цій кристальній чистоті і божественному світлі не можуть залишатись якісь негативні і низьковібраційні ситуації, да, люди. І таким чином це все, що руйнує людину, під впливом цієї божественної любові і світла починає відходити від людини. І її залишають і люди, які її руйнували, і ситуації, і можуть навіть піти з вашого життя чоловіки та жінки ваші, з якими ви жили, якщо вони вже відпрацювали певну роль у вашому житті, вам треба йти далі, або їм треба тож йти далі по своєму шляху. І він допомагає піти з вашого життя усе, що вам вже не потрібно, що вже не працює у вашому житті, і що заважає вам далі розвиватись і будувати своє життя. Якщо у вашій родині погані стосунки між вами та жінкою або чоловіком, да, то Архангел Чамуїл, він відновлює ці стосунки при тих умовах, що це вам буде на користь. Коли ці стосунки вже ізжили себе, він дуже м'яко допоможе вам перенести ці ситуації та дуже так м'яко і з любов'ю, тримаючи вас на руках, проведе через ну, ці такі болісні розлучення. Але потім ви побачите, що все, що відбувалось у вашому житті, це привело вас до дуже класних змін. Просто треба довіритись йому, якщо ви будете вже з ним взаємодіяти. Він ніколи не помиляється, він усе знає, він усе бачить заздалегідь і ніколи не причинить вам зла і не завдасть болю. Архангел Чамуїл допоможе вам, якщо вам потрібна робота, ви можете звернутися до нього, і він вам допоможе знайти роботу, яка буде приносити вам задоволення і фінансові благополуччя. Також Архангел Чамуїл може зцілити вас, звільнити від будь-яких прив'язок, або це прив'язки до людини, до предмета, до ситуації і так далі. Це потрібно особисто звертатись до нього не за якусь людину, а звертатись потрібно людині, яка вирішила, що так більше в її житті продовжуватись не може ця ситуація, ці залежності якісь, да, прив'язки. І вона хоче звільнитись від цього і змінити своє життя. І вона звертається до Чамуїла, щоб він допоміг їй впоратись, ну, з цим завданням. І він з легкістю допоможе. Треба тільки, якщо ви вже його покликали, він вже через мить вже біля вас. І як довго буде тривати ваша віра і надія на нього, так такий час і буде він впливати на те, щоб вам допомогти. Кажуть, що сила Бога у вірі. І тоді ми можемо побачити певні зміни, певну допомогу Всесвіту в наших справах, в наших яких ситуаціях.
Тільки тоді, коли наша віра, вона залишається вірою, не контролем, не очікуваннями, коли вже я побачу результати. А довіра – це ти просто довіряєш, розслабляєшся і вже знаєш, що ця ситуація вже вирішена. І живеш так, як нібито вже все вирішено, і у вашому житті все гаразд, і ви живете вже новим життям. Тільки віра може зробити певні такі чудеса в нашому житті. Якщо ви за щось переживаєте, ваше серце не на місці, ви постійно про щось думаєте, турбуєтесь, і ці нав'язливі думки постійно живуть у вашій голові і в вашому серці, я раджу звертатися до Архангела Чамуїла. Він заспокоїть ваше серце. Він вам покаже, що турбуватись немає ніякого сенсу. Він розверне вам цю ситуацію так, що ви побачите, що нічого страшного не відбувається, що ви все перекручуєте, збільшуєте якусь важливість цих ситуацій, і вам стане легше. В вашому серці буде спокій, і ви відпустите цю ситуацію, він вам допоможе це зробити, якщо ви звернетесь до нього і, знову ж таки, довіритесь йому. Довіритесь. Архангел Чамуїл наповнює приміщення, домівки, квартири, оселі. Він наповнює чистими божественними вібраціями. І він створює в приміщенні таку спокійну обстановку, радісну, мирну таку атмосферу, дуже затишну. І коли він приходить, ви можете відчути такі мурашки по тілу йдуть, і так щекотно вам стає в якомусь там часті тіла, або в животі, так, як такі метелики відчуваються. Це його така енергія. Він дуже такий веселий, радісний. Ну, його енергія, вона, коли вам сумно, його енергія, вона зразу входить в вас і трансформує вашу негативну низьковібраційну цю енергію, яка і руйнує, да, вас зсередини, заставляє вас відчувати якісь негаразди, да, в серці. Вона якось трансформує все це, що так легко стає на серці, і ви починаєте усвідомлювати, що так все класно, що, ну, якась веселість у вашому серці з'являється, і вам хочеться вже щось інше робити, пропадають думки, які тригерили вас. Воно так все поступово, плавно відбувається. І от якщо він приходить, ви навіть можете почути і відчути оці зміни у вашому стані. Архангел Чамуїл, він приводить усю вашу енергетичну систему в такий баланс. А що таке привести в баланс енергетичну систему людини? Тобто ми ж енергія, і якщо ми не збалансовані, да, енергетично, у нас і трапляються з нами якісь неприємні речі, і стан наш погіршується, і здоров'я, і так далі. А коли наша енергетична система в балансі, то це ж зразу покращується здоров'я, покращується настрій, стан, покращуються ситуації, вирішуються якісь справи, зустрічаються приємні люди, якісь відбуваються зміни у вашому житті. Це все дуже пов'язано один з одним. І ось він, коли бачить, що в людині такий дисбаланс, так, немає гармонії, да, всередині, якщо ви його покликаєте, він усе у вас збалансує, поставить на свої міста, і ви побачите зміни в собі, у вашому стані, а потім буде бачити і зміни навколо вас. Все почне вас радувати, все буде вас задовольняти. Він допомагає бачити божественне в собі і в інших людях. А коли ми бачимо божественне Бога в собі і в інших людях, образи на інших людей та на себе, звинувачення себе та інших, вони відходять на другий план, вони нас не тригерять, і поступово ми починаємо збалансовано, в унісон жити з іншими людьми і з собою. Архангел Чамуїл дуже любить творчість і творчих людей. І коли ви займаєтесь якимось творчеством, малюєте, танцюєте, слухаєте музику, навіть коли ви щось там робите по дому, да, це ж теж творчість, їжу готовити і так далі. Ну, це може бути різні речі. То запрошуйте його, він вам допоможе і дасть вам якісь ще думки для вашого творчого розвитку, якісь нові ідеї для того, щоб ви далі розвивались в тому напрямку, який вам для душі, який ви хочете, який завдає вам приємні відчуття і задоволення. Енергія Архангела Чамуїла, вона така легка, радісна, вона рожевого або коралового кольору. І вона дуже-дуже потужна, вона чиста, така прозора, і в неї така повнота, і дуже багато світла, любові і творчості. Це дуже красива енергія. І я раджу вам якомога частіше звати Архангела Чамуїла. Пусть він живе прямо з вами. Пусть він гармонізує вас і ваш простір, і вашу діяльність, і ваші відносини, і ваші стосунки. Це ж не так складно. Просто позвати його, попросити, щоб він був поруч і допомагав вам у всьому, що ви робите, і У всіх ваших справах, починаннях, реалізації вашій. Як я казала вже, да, Архангел Чамуїл може допомогти вам знайти вихід з складних ситуацій. У нього є такий дар всебачення. І він бачить усе і усюди. Він бачить наслідки, він бачить причини, він бачить варіанти вирішення будь-якої ситуації. Йому відомо усе. Тому, якщо вам складно, якщо є які питання, на які ви не знаєте відповіді, звертайтесь до Архангела Чамуїла. Це дуже класний помічник у справах, які ви не можете вирішити, в яких ви не бачите відповіді. Він завжди надихне вас на самий кращий варіант рішення тої чи іної ситуації. Архангел Чамуїл знаходиться на дуже високому духовному рівні. Дуже високому. Але він дуже-дуже близько знаходиться до людей. Тому, як тільки ви просто подумаєте про нього, просто згадаєте це відео, і що я вам розповідала про нього, він вже буде знаходитись біля вас. І ще на нього возложена така місія зниження рівня стреса у людей. Всі люди зараз вони стресують, нервують, особисто зараз в нашій країні, коли відбуваються такі події. Всі ми знаходимося в якихось емоційних негативних станах, в стресових ситуаціях. І тому його назначили, послали на цю землю, щоб він допомагав людям знижати рівень стресу. Тому користуйтесь його силою, запрошуйте його у ваше життя, у ваші ситуації. Він вам допоможе, для того він і приходить на землю, для того його і така місія накладена на нього, щоб він це для вас робив, ну, для нас, звичайно, для нас усіх. Енергії Архангела Чамуїла – це божественна любов. Це сама потужна енергія, завдяки якою усе твориться у всьому всесвіті. І це високі світлові вібрації Творця. Архангелу Чамуїлу відома Божя воля по відношенню до нас. Він знає, яка Божя воля особисто для кожної людини. Ви можете звертатись до нього, і він покаже вам ваш шлях, направить вас, куди ваша душа вибрала йти в цьому втіленні. Він вам в цьому допоможе побачити ваш шлях, волю Творця стосовно вас особисто. Архангел Чамуїл бачить міста знаходження усього, що є на землі. І ви можете звертатись до нього, якщо хочете знайти роботу, спутника свого життя, вихід із ситуації, знайти себе у своєму житті, у цьому світі, речі різні, які ви загубили і так далі. Тобто все, що ви втратили, він допоможе вам це знайти, якщо це вам ще потрібно. Архангел Чамуїл – це одна з граней Бога, це одна з граней Абсолюта. Це так, Абсолют проявився у цьому архангелі, як він проявився в наших тілах, правильно? В кожній людині вивантажив себе тілом, да? Тілом кожної людини на цій землі. Так і він проявився архангелом Чамуїлом і проявився ще іншими архангелами, ангелами, херувимами, серафімами, лаулі і так далі. В кожній живій істоті, в кожній духовній істоті проявляється абсолют. Це він. Просто він багатовимірний, і він може так зробити, щоб вивантажити себе в різних проявах. Для чого він це робить? Він робить це для того, щоб ми пізнали його. А нам так буде легше пізнати, який він. Ми нашим розумом не можемо обхватити його усі риси, його силу, його могутність, його здібності і так далі. Це неможливо нашим людським розумом. Тому він розділив себе на духовних істот і наділив кожну істоту своєю рисою, своїми повномочіями. І коли ми дізнаємось про цих духовних істот, ми дізнаємось про Абсолюта, який він. Нам так легше, коли наш ж розум все розділяє, і нам по роздільності легше сприймати Абсолюта Бога. Тобто для нашого полегшення пізнання Бога він проявляється у таких іпостасіях. І ми усі створені з такою ж самою енергією, як і всі архангели, ангели і всі духовні істоти, ну, яких ми знаємо, багато ми ще й не знаємо, які є. Але ми теж створені з того самого тіста. Тобто ми і є творець. Це творець проявився в наших тілах фізичних. Він і в духовних може, і тепер спробував, як це в фізичних, щоб пізнати самого себе, щоб прожити ще життя, людське життя, і набути ще такий досвід. Йому все цікаво, і він живе в різних формах. І ось коли ми дізнаємось про архангелів, да, про ангелів, які вони, ми дізнаємось про себе. Вони, ці риси, які є в архангелах, вони нам кажуть, що ми і є ці риси, що ми теж так можемо, що це наша природа, що це наша суть. І нам нічого не треба бажати, нам нічого не треба заробляти, щось робити для того, щоб у нас щось було, і для того, щоб ми щось пізнали. Нам треба пізнавати себе. Не пізнавати, а згадувати себе. І оці знання про архангелів, да, про грані Бога, нам і допоможуть пізнати себе, що ми і є ці всі риси, ці всі можливості, ця потужна сила божественна, це в нас заложено, це ми такі і є. І ми таким чином і Бога пізнаємо, який він, і пізнаємо себе як творців, що ми все можемо, що ніяких перепонів, преград немає, це ілюзії, що ми все можемо. І тільки знання про себе і розкривання цих знань про себе при допомозі вивчення духовних істот, да, через які проявився Творець, ми можемо активувати в нас ці здібності, щоб вони проснулись, прокинулись в нас. І ми почали жити вже не як людина, а як творець. Це так цікаво, це так потужно. Я бажаю вам всім досягнути таких рівнів. І коли ми звертаємось до якогось архангела, ми тим самим звертаємось до самих себе. Це ж ми є. Це архангели, це ангели і так далі, всі духовні ієрархії, да, божественних істот. Вони наші вищі проекції. Це ми і є. І коли ми звертаємось до вищих істот, да, божественних, то ми звертаємося до себе. І коли ми приймаємо їх, якими вони є, да, по опису їх, то ми приймаємо себе справжніх і тим самим активуємо ці здібності в нас самих. І чим частіше ми будемо спілкуватися, приймати ці енергії архангелів у собі і знати, що це наше, це мої здібності, це ж я такий або я така, тим скоріше і легше буде відбуватись активація цих здібностей в нашому фізичному житті. І ці енергії пробуджують нас, і ми починаємо згадувати свою божественну природу. І ми потім, ну, розуміємо, що, ну, немає ніяких труднощів, ніякої там депресії, переживань і так далі. І це все гра розуму, це ілюзії, це розум все розділяє, це розум осуджує, щось ускладнює і так далі. Він так живе, він питається цим. І насправді ми є тиша, ми є благодать, ми є любов, ми є усі ресурси, ми є усі можливості, ми є ізобіліє, і ми є оцей процес творення, він постійний, кожну мить творення, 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 і він постійний. Ми сам цей процес, який ніколи не закінчується, і він постійно відновлюється, поширюється і так далі. Це ми з вами є. І в мене є на каналі в Ютубі, мій канал називається Freed_OM, Там є в мене про Архангела Рафаїла, я вже розказувала про нього. Це зелено-смарагдові енергії. Він має цілющі енергії, він зцілює і фізичне тіло людини, і енергетичне, і простір, і від яких низьковібраційних сутностей разом з Архангелом Михаїлом і так далі. І він мені прямо давав лекцію, як користуватись його енергіями, при яких проблемах, при яких подіях, як трансформується його енергія, як ми можемо використовувати, щоб собі допомогти цю енергію. Тому я раджу вам подивитись, і ви побачите, що ви і є цілителі, що ми і є вже здорові, чисті, ми не хворіємо. Це все ілюзія, в яку ми повірили, і Всесвіт нам це підтверджує. Тому я раджу вам подивитись, і щоб ви ще пізнали одну грань Бога і грань самих себе. І ще раджу вам подивитись ще фіолетове полум'я. Є таке в мене відео. Фіолетове полум'я приніс на нашу землю владика Сен-Жермен. Я там розповідаю про потужну цю силу фіолетового полум'я. Це теж грань Бога, і це грань нас з вами. І чим більше ви будете дізнаватись про цих духовних особистостей, тим більше ви будете дізнаватись про себе і про Бога, і тим більше у вас з'явиться повага до себе, значимість себе, не як людини, як его, а як творця, як таку потужну силу, яка може творити усе, що завгодно, і творити завдяки божественному світлу, завдяки божественної любові. Ну, це словами, ну, не описати, звісно, це треба переживати, на самоті сидіти, оці всі риси, ви дізнались, да, про це, думайте про ці риси і приміряйте їх на себе, тому що це ви уявляєте, що ви такі, що ви так можете, що у вас це живе, ці процеси. І коли ви будете ототожнюватися цими рисами, які, ну, наприклад, в моїх відео я описую, да, архангелів і фіолетове полум'я, тим більше ви будете дізнаватись, який спектр можливостей у вас вже закладений. Користуйтесь цією інформацією, будь ласка. Я з радістю ділюся з вами усім, що до мене приходить в моє життя, з чим я користуюсь у своєму житті. Користуйтесь во благо розкриття вашого божественного потенціалу. Будьте щасливі. До зустрічі!